Вітаю вас, тільці! Травень місяць на порозі, і ми маємо не менш активну турбулентність, яка була по квітню місяцю, ще з кінця березня розпочалася. Маємо продовження впливу енергетики затемнення, адже ще місяць після це дуже такі напружені і виразні енергії. Крім того, вплив Плутона, зокрема всього того, що ви започаткували ще у січні двадцять четвертого року, або на що вже вирішили направляти свою енергію, все теж це зустрінемо у травні місяці. І крім того, важливі переходи до дуже рухливих повітряних сил, сплетіння наших комунікацій, зв'язків, всього того, що буквально проштовхує нас у новий світ. Так ось, із початку травня ми вже бачимо дуже багато мешканців планетарних у себе вдома. Зокрема, ваше сонячне затемнення відбулось у дванадцятому секторі гороскопа восьмого квітня. І ось тут зараз Марс. Він є управителем дванадцятого сектора вашого гороскопа, він вдома, йому природньо, звично розбиратися із тим, що ви вже прояснили, на що наважились, що, можливо, вирішили закінчити самостійно, що, що ще опрацювати, куди поїхати, які активно ви збираєте, наприклад, документи, або, можливо, вже переїжджаєте, або ж займаєтесь своїм здоров'ям, або ж новини, які ви зібрали по квітню місяцю, наприклад, до чого докопалися і що встановили собі як цілі, плани і перспективи. Ось це все зараз отримує активну вашу особисту підтримку. Як внутрішня робота із собою, можливо, вам щось стосовно себе необхідно завершити, зібрати, наприклад, речі, дооформити якісь папери, з'їздити, доробити буквально фізично якісь справи, то зараз на це у вас вже є сили. Також Венера в Тільці разом із сонечком наразі у вашому першому секторі гороскопа підкреслює вашу значущість у світі взагалі, не тільки особисту, ваш прояв, вашу самоідентичність, коли ви видимі, ви подобаєтесь, вам вдається спілкуватись, вдається доносити свою думку, адже Меркурій також розвернувся у директ у вашому дванадцятому секторі гороскопа двадцять п'ятого квітня і з'єднався з вузлом майбутнього раху. Все, вже немає тієї гальмівної сили, яка нас затягувала ще у постійні такі перетрубації і опрацювання однієї тієї ж інформації або повернення до тих самих думок, контактів, поїздок, пересилань, комунікацій і зустрічей, навіть поїздки в одні й ті самі місця, наприклад, повернення до розмов, як це може бути, наприклад, або чому це сталося. Ні, зараз ми вже конкретно знаємо, що з цього нам не потрібно, а над чим ми активно працюємо. Так ось, восьмого Травня, молодик у вісімнадцяти градусах вашого першого сектора гороскопа. Тут теж підкреслюється прояв ваших активних починань, адже час на те, щоб з чимось розбиратися і перебирати ще ворог своїх можливостей, вже минув. Зараз прийшов час активно діяти. Крім того, на фоні розвороту у ретроград Плутона, який з третього травня і по дванадцяте жовтня рухається у зворотньому напрямку із вашого десятого у дев'ятий сектор гороскопа, вказує нам на те, що ваші орієнтири, ваші пропозиції, ваші плани на переїзд, важливі події, народження, наприклад, дітей, шлюб, зміна роботи, професійна діяльність, також підтримка батьків, наприклад, або можливість на них розраховувати, або якісь зміни у них, зміни у начальства, в колективі, ваші важливі такі наважування навіть, зібрання інформації, наприклад, ви вбудовуєтесь просто в новий соціальний вектор, в новий колектив, на нову посаду, переїжджаєте, ви видимі, видимі ваші трансформації, трансформації вашої справи, наприклад, ваш соціальний статус змінюється, то тепер в цей весь період такої паузи символічної він покладений на те, щоб ви ще повернулися до того, наприклад, щоб розібратися із країною вашого перебування або із юридичним підкріпленням документів перебування в тій чи іншій місцевості, дозвільних документів, віз, посвідок, підтвердження вашого бізнесу, наприклад, його юридичного оформлення, також можливості спів-, співпраці з іноземцями, наприклад, або у якійсь культурі, наприклад, ви заявляєте про себе, про свої послуги, ви влаштовуєтесь туди на роботу, і ось тепер вам необхідно ще отримати диплом, наприклад, або підтвердити ваші документи. Також онуки, наприклад, ви онуків хочете перевести, або й дітей також, і батьків, все це ви зараз вирішуєте. Також стосунки із різними гілками влади, із посадовцями різного рівня, і все те, коли ми залежимо ще від протекції інших людей. Ось тут важливо також стосовно чоловіка, дружини, зверніть увагу, можливо, їм не вистачає якихось документів, вам необхідно прям конкретно ще це опрацювати. Також з транспортом і з місцем, наприклад, проживання або розташування чоловіка, дружини необхідно розібратись. Тобто у вас ще немає цього пакету документів, наприклад, щоб ви могли поїхати до чоловіка або щоб ви могли оформити також чоловіку певні або дружині дозвільні документи, батькам, дітям, онукам, всій тій спільноті людей дуже для вас важливі. Також робота із клієнтами.
коли вам необхідно ще щось доопрацювати, перейменувати, наприклад, ваш бізнес, так теж може бути, переоформити це на рівні вищому значно, ніж ви на сьогоднішній день навіть можете собі дозволити, оскільки ви розумієте, що на перспективу вам необхідна саме така заявка. Також питання взагалі внутрішні, релігійні, питання віросповідання, приналежності до тієї чи іншої структури. Якщо ви, наприклад, викладач, вам необхідно ще або захистити дисертацію, або отримати документи, які підтверджують ваш науковий ступінь, або ж розібратися з тим місцем, де ви вже працювати не будете, щоб змінити сферу вашої діяльності, або перейти в інший вуз, наприклад, викладати. Також стосовно видавництва, наприклад, якоїсь популяризації себе. Це також ще така заявочка на те, щоб підтвердити, наприклад, прорекламувати себе десь, або ж виступити, заявити про себе в якійсь іншій спільноті, також поставити буквально свій підпис, якийсь підтверджуючий. Ось цього може не вистачати, і поки вам на переоформлення документів, спадщини, наприклад, вам ще потрібен цей час. Також усілякі процеси розлучення, шлюбу, зміни прізвища, зміни взагалі документів того чи іншого рівня. Ось це все ще потребує якби повернення, або ці документи ще збирати необхідно певний час, або переоформлювати, або вони, можливо, до вас якби доходять, да? Ще в процесі знаходяться пересилання. Так от, цей молодик восьмого травня ми ще розберемо окремо, а наразі переходимо до енергетики тринадцятого травня, коли сонечко зустрічається із Ураном у вашому першому секторі гороскопа. Ось тут важливі переміни. І на фоні енергетики затемнень, на фоні з'єднання Юпітера з Тільцем у вашому першому, Юпітера з Ураном у вашому першому секторі гороскопа, і на фоні е, такого ретроградного руху Плутона ми маємо чудові можливості, буквально висвітлення того нового, що вам зараз пропонує доля. Тобто ви заходите в кімнату, наприклад, темну, да, в одну з кімнат вашого будинку, і вмикаєте там світло. Видно вам всі ті можливості, які тут є в цьому приміщенні. І ви дуже чітко їх можете поєднати, адже тут змішується і майбутнє ваше, і ваше житло, оселя ваша і ваші близькі. Можливо, це дійсно та можливість перевести когось і проживати разом, або навпаки, комусь ви зможете віднайти можливість посприяти тому, щоб ця людина поїхала і змогла десь влаштувати своє життя, і ви потім вже приїдете.
Також можуть бути різноманітні житлові перспективи, віднайдення саме такого житла, віднайдення людей, які посприяють тому, щоб дійсно цей процес був урегульований. Також можливість оформити кредит, іпотеку, взагалі десь орендувати, винайняти і також одружитися, розлучитися, якщо це необхідно, і крім цього, взагалі зрозуміти, де ваше місце. Те, яке має перспективу, яке має для вас якийсь інтерес, представляє, і якому відповідають ось ці переміни. Переміни такого масштабу, коли минулому вже немає місця в нашому житті, а вперед ми якби знаємо, куди нам рухатися. Тобто ви прям конкретно виринає така можливість. Або ж такий квиток, або така людина, яка дійсно скаже вам так, що десь є ще місце, наприклад, і ви можете претендувати на якусь певну послугу, або отримати швиденько документ значно швидше, переїхати, організувати взагалі цей процес у вашому житті, а також зустріти таку людину, яка дійсно розкаже вам, а де краще, де те, що для вас важливо, тобто підкреслить, висвітить сонечко ось цю важливість змін у вашому житті. Крім того, Меркурій виходить із ретроградної петлі тринадцятого травня, тобто він вже остаточно мислить ясно, рухається чітко, впевнено, і для вас це, зокрема, фінансові такі переміни. Адже з п'ятнадцятого травня Меркурій входить у ваш перший сектор гороскопа. Він приносить туди розмови про фінансове підґрунтя, про е, улюблені якісь приємні вам переміни фінансові. Це доходи, наприклад, від дітей, доходи від бізнесу, доходи у вигляді сюрпризу і подарунку. Також можливість говорити про це, можливість ділитися такою інформацією, приїзд дитини, наприклад, вашої до вас, і ви маєте і фінансовий інтерес, і можете саме займатися такими питаннями, які покращують і ваше фінансове становище, і, наприклад, щоб подарувати щось вашим дітям. Також це ситуація із пропозиціями по роботі, причому така, яка вам подобається. Це вже щось конкретне, таке стабілізуюче, коли ви починаєте якби мислити певною звичною для вас схемою, зрозуміло, послідовно, чітко спираючись на ті ресурси, які вже є і які можуть бути видозмінені. Також це зміна роботи, наприклад, зміна взагалі ваших статків. Можливо, вам необхідно щось продати, купити для того, щоб переїхати, або ж ви купуєте десь житло, або у вас житло просто з'являється у зв'язку з шлюбом, наприклад, з іншими подіями. У вас є вже чим оперувати, і ви це обговорюєте. Також будь-які фінансові операції, покращення фінансового благополуччя, грамотні певні капіталовкладення. Ось це все активізується із середини травня.
Із сімнадцятого по двадцять третє травня говоримо про чудовий такий період стеліум, тобто зібрання планет в одному місці. Зокрема, для вас це перший сектор гороскопа. І ось тут присутні і Сонечко до двадцятого травня, і Меркурій, Венера, Уран, Юпітер, Селена, підтримка наших світлих якостей, чистих таких наших проявів і вчинків. І ось це все показує нам, що ми можемо і маємо ресурси, і маємо підтримку, протекцію, готовність відпускати, прощатися з тим, що нам не потрібно, або ж готовність настільки далеко забиратися і настільки якісно працювати над тим, що далеко від нас, повністю якби відпустити якусь віху життя, якісь залежності певні і зануритися туди, де ми дійсно маємо щось цікаве, таке для нас дуже глибоке, важливе, і крім того маємо на це підтримку. Так ось, по двадцять третьому травню бачимо ще й повню, вона висвічує просто такий шалений матеріальний ресурс, підтримка фінансова, можливість настільки перерозподілити фінанси, настільки дійсно вкластися у вашу мету, яка чітко вже вкаже вам ось це місце, куди ви направляєте по-новому себе, своїх близьких, своє місце проживання, майно ваше в тому числі, які ті ваші орієнтири, але вони вже не просто висять у повітрі і необхідно закінчувати з чимось. Ні, це вже саме нова стабільність, яка по факту на сьогоднішній день набагато більш реальніша, ніж те, що вже тягнеться і до чого ми звикли. Так от, про повню другого, у двох градусах Стрільця двадцять третього травня поговоримо ще окремо, так само, як і про молодик восьмого травня, а двадцять п'ятого числа ми ще бачимо чудовий тригон між Венерою у вашому першому секторі гороскопа і Плутоном, який наразі знаходитиметься на цю дату у вашому десятому секторі гороскопа. Ось тут можливість за допомогою підтримки чоловіка, дружини, начальства, нового місця вашого проживання, нової роботи, просто такої важливої людини, важливих перемін, які ви вже ініціювали або за які ви вже прям конкретно тримаєтесь, отримати і фінансове сприяння, отримати також можливість розширити житло, оплатити, профінансувати всі переміни, чи ж то весілля, чи переїзд, чи народження дитинки, наприклад. Можливість підкріпити це можливостями, таким от Прям ніби ні звідки, да? Дуже така статна людина, або ресурси вашого партнера, так теж може бути, його зв'язки, наприклад. І цілі співпадають з вашими бажаннями. Це все просто грамотно поєднується і дає дійсно такий поштовх, в тому числі стосовно зміни місця роботи, наприклад, зміни способу вашого життя, завершення ремонту, навіть так може бути, або ж гроші на те, щоб його завершити, здійснити, відбудуватись, наприклад, або придбати те, що вам наразі дуже необхідно, завершити оформлення якихось паперів, також поправити ваше здоров'я або членів вашої родини. Так теж може бути. Тобто буквально той рух, ті переміни, які здійснювали ви, які здійснювала ваша друга половинка, підтримка від клієнтів так теж може бути. Впливові, такі статусні, дуже е, люди е, сильного впливу за сьогоднішніх умов, які швидко орієнтуються в ситуації, можуть вам посприяти і своїми зв'язками, і в тому місці, де ви бажаєте опинитись, звідти вони вам в сьогоднішній момент протягують руку допомоги. І фактично це і покращення фінансової ситуації, зокрема, отримання прибутків, так теж може бути від купівлі, продажу, від вашої роботи. За сприяння вашого чоловіка, можливо, ви продасте його житло, наприклад, його батьків, да, і зможете купити своє власне, або переїхати куди ви хочете. Або ж підтримка також членів вашої родини, одного із батьків, наприклад, який посприяє вам у вирішенні цього питання. Або поїдете до батьків, або батьки прийдуть до вас, або просто допоможуть вам у ваших питаннях. Наступне, вісімнадцяте травня, ось тут бачимо також з'єднання сонечка із Юпітером. Підкреслює нам сонечко, висвічує можливості, гроші, авторитет, приємних людей, дуже великі і цікаві перспективи, масштаби. Крім цього, це фінанси для вас, тільці. Це дійсно така підтримка від держави, якщо ви переїжджаєте, наприклад, і в іншій країні, ви маєте можливість стабільно закріпитися, отримати якусь певну виплату, якісь соціальні гарантії, отримати, наприклад, кредит або розрахуватися із кредитом. Так теж може бути. Можливо, чоловік, дружина зможе фінансово закрити якісь певні боргові питання. Крім того, це виплата клієнтська, яка дійсно буде значною для того, щоб ви могли дуже багато питань закрити і розпочати також щось нове. Ось тут важливо. Крім того, це ситуація із житлом дуже виражена у вашому гороскопі. Це, наприклад, прийняття спадщини вже просто фактично, коли ви дійсно розпоряджаєтесь цими ресурсами.
Також це можливість претендувати на якийсь спадок, можливо, вас включать у заповіт, ви не сподівалися, наприклад, і це буде дуже такі значні мотивації, сподівання на майбутнє, які вам у чомусь посприяють, або ви про це дізнаєтесь, так теж дуже може бути. Крім цього, премія, виплата, грант, дотація певна, а також можливість дострокового погашення кредиту, наприклад, або можливість просто його взяти і оплачувати на вигідних для вас умови, умовах. Ось тут таке важливе дуже сприяння. Крім того, зростання зарплатні чоловіка, або, можливо, з ним розрахуються таким чином, що ви просто зможете дійсно і розширити житло, і переїхати, і оформити, і купити, взагалі зібратися всією родиною. Так теж може бути. Крім того, народження діточок, наважитись на те, щоб народити або розлучитися. І в цьому ви будете в плюсі, у виграші. З вами, наприклад, залишиться ваше майно або більше, ніж ви розраховували. І крім цього, ще може бути і так, що ви зможете претендувати на якісь стабільні виплати або більші, ніж ті, ніж ті, на які сподівалися. Адже в цей же день і Венера ще з'єднується із Ураном. Це просто несподіванка, якийсь такий незрозумілий чинник, який ще вам дає квиток у майбутнє, крім цього всього. Тобто ви ще маєте при собі якісь такі чудові видозміни, які не передбачувані, але які дійсно зараз на часі. Тобто таке оновлення ситуації вашої житлової і з вашими близькими, з домочадцями, з їх підтримкою, з їх ресурсами, яке має майбутнє дихання у вашому житті. І причому це безпосередньо, це видимі дуже для вас значні переміни, від яких багато чого у вашому житті залежить. двадцятого травня бачимо з'єднання Марса із вузлом майбутнього Раху у вашому дванадцятому секторі гороскопа. Ось тут все те, що ви самотужки робили, доробляли, що з'ясовували, над чим працювали або куди їздили, наприклад, які ще активні кроки ви робили для того, щоб вже нові починання ставали все більш і більш реальними. А також перехід сонечка у Близнюки у ваш другий сектор гороскопа говорить нам про те, що ваша робота приносить дохід, що, наприклад, майно, яке ви просто приводили в належний вигляд, приміром, да, завершували якісь певні ремонти, або документацію оформлювали, або думали, що вам ще з житлом необхідно зробити, збирали певні документи, це все зараз стає вже об'єктом матеріальної цінності. По-перше, ви можете там проживати, наприклад, по-друге, ви можете його продати, ви можете купити, ваші пошуки увінчались успіхом, ви можете взяти іпотеку, жити, наприклад, в ньому безпосередньо, якщо це оренда і це десь далеко, наприклад, ви переїжджали. Також різноманітні переміни У вигляді звільнення від якихось залежностей, хвороб в тому числі. Можливо, ви тривалий час працювали над тим, щоб розібратися зі станом вашого здоров'я. Тепер це дійсно видимо, ви можете вийти на роботу, ви можете шукати її, по-перше, по-друге, ви можете займатися питаннями купівлі-продажу чогось, відірватися якби від вашого тіла, від того, в якому воно знаходиться в стані. Ви стаєте матеріально активні, матеріально зацікавлені, вже цих боргів немає і такого якби тиску минулого. двадцять другого травня бачимо тригон від сонечка до Плутона. Для вас це фінансова підтримка в першу чергу, протекція, як от по Венері була е, така підтримка двадцять п'ятого травня, точніше ми про неї говорили, а вона ще буде, так, і тут двадцять другого числа, тобто от після двадцятих чисел, це такий якби набір, да, сприятливого впливу плутонічного того, з чим ви маєте справу, на що ви наважились і про що ви, зокрема, думали, гадали, планували і бачили, як вам пристосуватися до поточних умов, що вам треба змінити ще у січні двадцять четвертого року. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цю третю декаду травня місяця в плані сприяння, коли цілі дійсно показують вам матеріальний результат. Чи ж то перша зарплатня, чи виплата, наприклад, її, чи зміна вашого місця проживання вже показує вам, чи шлюб, соціальний статус, необхідні документи показують просто вам, що ви дійсно матеріально більш підкріплені. Також стосунки, якщо це знайомство, шлюб, просто така людина зробить вам, наприклад, пропозицію цікаву, чи то по життю, чи то по роботі, ви дійсно можете поправити ваше фінансове становище, закріпитися десь, придбати щось або перепродати, або ж просто фактично ваша матеріальна стабільність стане міцнішою. двадцять шостого травня чудова інгресія Юпітера у знак зодіака Близнюки. Звісно, поговоримо окремо. двадцять шостого травня спостерігаємо і активізацію точки затемнення сонячного восьмого квітня енергетикою Марса. Марс приходить в цей градус і отут дає нам вже такий старт, який ми вже прогавити не можемо. Тобто весь травень місяць фактично покликаний на те, щоб ми діяли, щоб ми вже розпоряджалися тим, що є, щоб ми вже побачили ту конкретну нашу мету, можливість не просто у вигляді того, що буде колись, а це вже от вже є, до нього можна доторкнутися.
І крім цього, наша дія важлива, адже все те, що ми закладаємо по затемненню, воно кармічно не може нас обійти, по-перше, а по-друге, воно має підвищену силу і вирішується нами і сприятливіше, і крім того, має такий зачин на багато-багато років попереду. тридцять першого травня з'єднання Меркурія і Урана у першому секторі вашого гороскопа підтверджує інсайти, думки якісь, фінансові рішення, сприятливу, грамотну вашу фінансову політику, уміння і відпустити те, що вже не працює, перенаправити фінанси, зайнятися якимось іншим бізнесом, змінити просто валюту, наприклад, обміняти або купити, вкладатися в такі якісь певні фінансові операції. Крім того, працювати над енергією зміни того, що у вас є, вашого розуміння схеми, послідовності, дій, мислення, спілкування, внести туди новинку. Або ж таку людину, наприклад, зустріти, яка вам посприяє, підкаже, або відпустити щось, просто перевести в інший вид бізнесу, наприклад, заробляти по-іншому, спілкуватись по-іншому, онлайн-бізнес, можливо, виключно, да? Або більший акцент на такому виді спілкування. Крім цього, різноманітні фінансові операції, які якби на перспективу у вигляді дивідендів, інвестицій і всього того, що або ж ефективно в тому місці, де ви знаходитесь, або куди ви якби телепортуєтесь, да? Або ж в тій реальності, в якій зараз найбільш запитана така енергія. Я бажаю вам, тільці, всього найкращого. Ми вже не повертаємося у минуле, ми вже знаємо, що ми відпускаємо, бо ми вже з цим розібралися. І ось це момент перших кроків у новий світ, у нові перспективи, у нові фінансові можливості і у все те, що ви собі встановлюєте в першу чергу як важливі особисті переміни, оскільки акцент на тільцівських енергіях надзвичайний, вони вам зрозумілі. Ви ці переміни і відчуваєте, і багато в чому ініціюєте, приймаєте і розумієте, наскільки вони доленосні. Всього вам найкращого, тільці!